Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Пошуково-рятувальні роботи у будинку на проспекті Соборному завершені. Вони тривали понад двадцять годин. П'ятеро людей загинули, стільки ж поранені. Зруйновану частину будівлі демонтують, а згодом законсервують. Потрібні донори усіх груп крові. Запорізький обласний центр служби крові запрошує зробити добру справу. Втім, спершу потрібно погодити візит до закладу. Треба зателефонувати за одним з номерів, які ви бачите на екрані. Держбюро розслідувань повідомило про підозру слідчому та прокурору із Запоріжжя. Ті розслідували справу групи молодиків, які стріляли у бік поліцейського патруля. Правоохоронці дивним чином зробили винним чоловіка, який на момент стрілянини був при смерті у лікарні і врешті помер. Справжньому винуватцю тепер повідомлено про підозру, а прокурор та слідчий тепер фігуранти кримінальної справи. Погрожують як тільки можуть. У тимчасово окупованій Якимівці окупанти заявили: усі, хто не мають російського паспорту, з наступного року позбавляються прав і будуть мати проблеми з оформленням документів чи виплат. Цікаво, про які права йде мова, якщо люди в окупації і без того живуть як у тюрмі. На Запорізькому напрямку ліквідували бойовика Можаєва, більш відомого за позивним «Бабай». Рашисти називають його найвідомішим козаком так званої Д Н Р, а став добривом для української землі. На що витрачати бюджет громади Запоріжжя? Ініціативні містяни хочуть, аби пройшли громадські слухання з цього приводу. Для цього створили петицію на сайті міськради. Зараз триває збір підписів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.